Єрмака пішли, але справа його живе. Вітаю, друзі, це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, четверте грудня, четвер сьогодні. Ми сьогодні поговоримо про те, як дає задню система після звільнення Єрмака, і про те, чи понесуть покарання і чи будуть притягнуті до відповідальності усі ті, хто виконував його позазаконні вказівки. Я нагадаю, двадцять другого липня Офіс Зеленського і Єрмака, силовики з вертикалі Банкової і Верховна Рада провели блискавичну спецоперацію і ліквідували антикорупційні бюро і прокуратуру.
Ніхто нікого не ліквідував. Це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Незалежність, не структура, а незалежність їхня ліквідована.
Вони незалежні в своєму, але є генеральний по Конституції один в Україні, один в країні. Не може бути якогось дубляжа і тавтології в цьому питанні. Тому, я думаю, саме цим і керувались наші законотворці. І робилося це якраз задля е, посилення якогось. І, можливо, я думаю, для е, певної системи і балансів противаг, і контролю якогось, і недопущення того, е, щоб раптом ультимативно орган перетворився в якогось монстра, а росіяни то вже інше питання. Відносно вашого запитання, тут тяжко порівнювати ступінь, ну, розумієте, я наразі вам не можу сказати всю кількість даних, яка була передана туди. Я не можу сказати всі ті завдання, які ворожі джерела виконали на території України. Але я вам перерахував щиро і відверто, власне, те, що відбулося, наші безпосередньо оперативні заходи, слідчі дії, те, як ми задокументували, і, відповідно, дав характеристику, ну, наших підозрюваних. При цьому всьому я, ну, ще раз підкреслю, точно з керівництвом НАБУ і з детективами робочими, порядними ми завжди розуміємо і, і робимо спільну свою роботу. Я думаю, вони тільки в захваті будуть від того, що генпрокурор, можливо, підкине якісь свіжі ідеї.
Днем раніше, двадцять першого липня, ес бе у і Офіс Генпрокурора провели під сотню обшуків у детективів НАБУ. Кільком оголосили підозри, як було заявлено, за злочини проти нацбезпеки. Детектива Руслана Магамедрасулова і його літнього батька тоді ж запроторили у СІЗО. Телеграм-канали силовики чи напряму з Офісу президента злили тоді повідомлення від надійних джерел, що НАБУ нібито піддалось російським впливам, що там розплодилась державна зрада, що детективи працюють на росіян. Ось це фото камери, в якій просидів чотири місяці, навіть більше, детектив НАБУ Руслан Магамедрасулов. В такій самій камері понад чотири місяці так само просидів і його батько. Адвокати з літа намагались оскаржити тримання чоловіків в СІЗО, але марно. Суди мінували, губились то судді, то документи, то арештанти по дорозі до суду. Цей саботаж тривав понад чотири місяці. П'ять днів тому, в п'ятницю, в муках із істерикою звільнили людину, яку вважають головним ідеологом Літньої атаки на антикорупційну інфраструктуру Єрмака.
Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Вже через чотири дні після того, у вівторок і в середу, суди сором'язливо випустили із СІЗО і детектива Магамедрасулова, і його батька.
Ви будете героєм України, ви знаєте це?
Вже є. Головне, щоб в Україні було класне майбутнє, це головне.
Завтра, п'ятого грудня, Шевченківський суд розгляне клопотання ще одного детектива НАБУ, запротореного в СІЗО тоді ж на хвилі ліквідації НАБУ і САП, Віктора Гусарова. Йому Служба безпеки України теж закидає державну зраду, передачу росіянам даних українців, події стосуються часів ще до Революції Гідності. Ще раз, суди випустили детектива НАБУ і його батька тільки і одразу після того, як Єрмак пішов з посади голови Офісу Зеленського. Генеральна прокуратура різко змінила позицію щодо їхнього перебування за ґратами. Батька Магамедрасулова Печерський суд звільнив із СІЗО саме з ініціативи прокуратури. Судячи з усього, намагалась зняти із себе в такий спосіб вину. Те саме планували вчинити і з самим детективом, але там, я так розумію, встали в позу судді апеляційного суду, віднайшли в собі честь і совість. Але вилучення із системи Андрія Єрмака далеко не вирішило проблеми антикорупційних органів і всієї системи. Є підстави вважати, що атаки на САП і НАБУ триватимуть і далі. Вчора Служба безпеки України і Генеральна прокуратура через Печерський суд намагались легалізувати угоду зі слідством депутата О П З Ж Христенка, якого в розпал атаки на САП і НАБУ заступник голови С Б У Поклад особисто екстрадував, так би мовити, з Еміратів, як припускали, саме для того, щоб той дав свідчення на антикорупційних детективів і прокурорів. Яке рішення ухвалив Печерський суд, невідомо. Припускають, що з нардепа Христенка вичавили байки про злочини САП і НАБУ, щоб продовжити цю атаку. Як стверджують, це робиться руками генерального прокурора Кравченка та заступника голови С Б У Поклада. Підозрюють, що легалізувавши покази Христенка угодою, вони відправлять його після того на обмін в Росію і більше ніхто ніколи нічого у Христенка з'ясувати не зможе. Всі задовольнились, так виходить, відставкою Єрмака і забули, забили на виконавців, які уможливили і це безпідставне утримування в СІЗО детективів і багато інших речей. Прокурорів, суддів, слідчих, керівників правоохоронних органів. Парламент вчора дивовижно радісно ухвалив бюджет, в якому знайшлись гроші на казна-що, окрім нормальних виплат військовим. В парламенті пообурювались Єрмаком, задовольнились відставкою і чомусь не вимагають відповідальності від силовиків і керівників Д Б Р, Генпрокуратури і С Б У, яких Єрмак призначав і які виконали і цю спецоперацію з ліквідації САП і НАБУ, які, як звучить на плівках Міндіча, ймовірно отримували кеш із бек-офісу Міндіча і які, як звучить на плівках, кліпали справи на неугодних. Чому? Про це сьогодні поговоримо, а також про те, що змінилось в Раді після того, як Єрмак пішов на війну. Нагадую, перед тим, десь тут можна поставити вподобайку, щоб більше людей в країні розуміло, куди це все несеться, підписатись на Є питання. Ну і, як завжди, найкращою вашою подякою нам за роботу буде задонатити загону безпілотних систем Б дванадцять на дрони. Реквізити підрозділу там, де й завжди, внизу, в описі під відео, в верхньому коментарі. Там же запрошую подивитись на мерч від Є питання, який ми робимо разом з маркетплейсом Каста, і весь прибуток від того теж передаємо Б дванадцять. Ну а далі сьогодні Анастасія Радіна, голова антикорупційного комітету парламенту, про те, чи понесуть відповідальність виконавці волі звільненого Єрмака. Настю, вітаю тебе. Я хочу з тобою поговорити про е, детектива Магамедрасулова, якого вчора випустили, і про загалом всю цю історію, ось так, як зараз вона повертається. Вчора його випустили із СІЗО, позавчора випустили його е, батька. Вони провели там загалом чотири місяці обидва. Мені це виглядає як наслідок того, що е, звільнили Андрія Єрмака з Офісу президента, і ось такі речі почали зараз відбуватися. Чи бачиш ти тут такий самий причинно-наслідковий зв'язок?
Ну, дивися, що я бачу, це е, однозначно вирок правоохоронній системі. Тобто, що відбувається? Нам всередині липня говорить Служба безпеки України, да, і цілий генеральний прокурор України Руслан Кравченко підписує підозру детективу НАБУ Магамедрасулову за е, начебто торгівлю з Російською Федерацією. Людину миттєво упаковують, перепрошую за цю фразу, в е, СІЗО і тримають в СІЗО майже п'ять місяців. За ці п'ять місяців не з'являється жодних нових доказів. За ці п'ять місяців Служба безпеки України фактично починає відступати від цієї справи. Я нагадаю, буквально е, тиждень тому на засіданні нашого комітету антикорупційного Служба безпеки вже говорить, що розслідує Державне бюро розслідувань, і вони начебто взагалі тут ні до чого. І е, нічого не змінюється, не з'являється додаткових доказів, і через п'ять місяців перебування людини в СІЗО вже після того, як оприлюднені так звані е, плівки е, Міндіча, і вся країна побачила, що саме допомагав документувати Магамедрасулов, суд раптом випускає пана Магамедрасулова, його батько з СІЗО, бо з'ясовується, що весь цей час фактично підстав до перебування в його в СІЗО і не було. Що це інше, як крім як вирок для всієї правоохоронної системи, для керівників правоохоронної системи, для пана Сукачова, для пана Кравченка. Ну, і я думаю, що це однозначно не можна, не можна лишити так. Треба говорити про повне перезавантаження цих органів.
Чому саме зараз це все відбулося?
Це прекрасне питання. Те, що ми побачили вчора в судовому засіданні, фактично мені говорить, що підстав для тримання пана Магамедрасулова в СІЗО не було від початку. Їх від початку не було. Ми ще в липні говорили про те, що вся ця справа виглядає просто як е, тиск і фактично як фабрикування доказів. І вчора суд це підтвердив. Вчора суд це підтвердив. До речі, це підтвердив суд, який до того ще влітку цього року не, спро... не міг спромогтися розглянути апеляцію на е, тримання Магамедрасулова під вартою. Ще в, в липні,
Ну, тому і складається таке враження, що от тому і складається, кажу, таке враження, що одну людину прибрали, а всі інші почали, відчули, що якусь свободу дій, тому я і ставлю тобі це питання.
в липні, серпні.
А взагалом є якась, не знаю, мають нести якусь юридичну відповідальність всі ті люди, через яких і Руслан, і його батько провели там чотири місяці за ґратами?
Ну, тут складно говорити про складно говорити про юридичну відповідальність, але є люди, які мають понести е, політичну, насправді, відповідальність.
Судді, прокурори, слідчі.
І е, для мене ці люди – це очільники всіх тих органів, які е, до цього причетні, і е, керівник Офісу Генерального прокурора, і керівник Державного бюро розслідувань.
А стоїть зараз, я бачу, що в соцмережах ставлять це питання, що Кравченко має піти у відставку. У вас в Раді в зв'язку з цим щось відбувається? Там, не знаю, збір голосів.
Я переконана, що це питання в Верховній Раді буде поставлено.
Тобто будуть збирати підписи за його відставку.
Я думаю, що так.
Е, щодо того, що буде відбуватись далі, можна було б, дивлячись на оце, сьогодні я, до речі, хочу показати, НАБУ і САП виклали спільне фото, е, це не воно, <laughs> де Руслан по центру стоїть, і він вже сьогодні в НАБУ, і вони такий дали сигнал, що вони всі разом відстояли його, і всі разом вони змог-, можуть робити те, що вони роблять, тому що вони, типу, діють спільно. Е, і, і можна було б зараз, дивлячись на те, як випустили Руслана, як випустили його батька, на інші якісь натяки, думати, що це вже кінець атаки на САП і НАБУ, кінець тим спробам їх послабити, які почалися ще з літа. Але е, ось буквально коли вчора чи позавчора нардеп Христенко з О П З Ж, якого привезли спеціально з Об'єднаних Арабських Еміратів, я так розумію, уклав угоду зі слідством, і, як припускають, що він дав якісь свідчення якраз на САП і НАБУ, що, напевно, має нам говорити про те, що ці спроби ще не закінчились і будуть і далі намагатися послабити ці органи.
Я також думаю, що рано сподіватися на те, що атака на антикорупційні органи закінчилася повністю. Я тут нагадаю, нам знову ж таки всякі анонімні і не дуже анонімні телеграм-канали ще з літа цього року розповідали, що, дескать, нардеп Христенко дає свідчення щодо імовірної співпраці з з е, країною-агресором, зокрема представниками антикорупційних органів. І ця тема нагніталася і говорилося навіть про е, готування підозри в рамках цього для керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури пана Клименка. І Служба безпеки навіть це заперечувала, але заперечувала це дуже цікаво. Вони спромоглися це заперечити через кілька днів тільки після того, як така новина пішла, а нагрівання інформаційного поля однозначно, однозначно мало місце бути. Відповідно, ми не знаємо зараз, що в е, цій угоді із паном Христенком, але я думаю, що не можна виключати те, що збережені в цій угоді, скажімо так, гачки для того, щоб далі, якщо буде такий апетит і потреба в певних гравців, далі продовжувати тиснути на антикорупційні органи. І чому я використовую слово «тиснути»? Хочу на одну, на один момент звернути увагу. Знову ж таки, в липні цього року нам розповідали не тільки анонімні телеграм-канали, але і, на жаль, спікери Служби безпеки України, що є жахливі абсолютно масові впливи країни-агресора на антикорупційні органи. І в зв'язку з цим навіть норма в законі була проголосована, що Служба безпеки України проводить перевірку в низці в низці правоохоронних органів, зокрема і в антикорупційних органах в НАБУ САП, на предмет можливої співпраці співробітників цих органів з країною-агресором. І, власне, на минулому тижні ми задали Службі безпеки України на засіданні антикорупційного комітету питання, а як же там справа із розслідуванням цих нібито масових впливів на впливів москалів на антикорупційні органи, що там знайшли, якби знайшли ці масові впливи, якій кількості людей оголошено підозру, скільки цих впливів встановлено. І що ми почули від Служби безпеки України, це фактично підтвердження того, що жодній новій людині з початку серпня цього року не оголошено ніяку нову підозру в співпраці з країною-агресором, що станом на зараз не можна говорити про виявлення не те, що масових, а взагалі будь-яких додаткових впливів на антикорупційне бюро. Ну і фактично, що я можу з цього констатувати, що те, що нагніталося влітку цього року щодо впливів москалів на антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, це зараз просто так, скажімо так, навіть мені здалося, що Служба безпеки України так сором'язливо визнає, що це якби наразі не підтвердилося. Це не підтвердилося.
Так буває.
Тим не менше, тим не менше, угода з паном Христенком є, деталей її немає, і е, да, я, е, пані Олена, з тобою погоджуюся, що е, можуть бути підстави, да, говорити, що в цій угоді збережений гачок для подальшого можливого тиску на антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру.
А загалом вони е, будуть змушені оприлюднити е, зміст цієї угоди, чи це може бути і засекречена якась інформація?
Вона може бути засекречена, так.
Тобто це може десь лежати і витяг, бути витягнутим в будь-який зручний момент, гіпотетично.
Так, на жаль, так.
Настя, чи з'ясували вже в твоєму комітеті чи в м, тій Т С К, де Железняк головує, які саме правоохоронці допомагали бек-офісу Міндіча збирати оті всі довідки на народних депутатів, на журналістів, на детективів НАБУ, що це саме за органи?
Ми не знаємо цього достеменно. Пан Ярослав Железняк вже казав публічно, що так виглядає, що довідки раніше, зокрема ті, що з дві тисячі двадцять четвертого, наприклад, року, вони могли готуватися аналітичним департаментом БЕБу, Бюро економічної безпеки, а пізніші довідки від літа цього року є, є певна інформація, що могли би готуватися Державним бюро розслідувань. У нас немає офіційних цьому підтверджень, але що я можу сказати, то це, що вже на наступному тижні ми запланували проведення чергової Т С К, на яке буде запрошений, зокрема, і Фінмон, буде запрошений, зокрема, і Державне бюро розслідувань, і питання щодо того, хто готував, хто ці люди, кого відсторонили, воно безумовно буде піднято, це я можу пообіцяти.
Загалом, я так розумію, всі правоохоронні органи і НАЗК, які згадувались на плівках як такі, яким нібито носили гроші, як такі, які пускали до себе, як в Д Б Р, якихось лівих людей і на їх замовлення кліпали там справи, як це звучало на плівках. Вони всі відзвітували, що вони провели перевірки внутрішні і нічого такого не знайшли. Це все неправда. Чи віриш ти от в ці відмовки і що буде робити парламент з Д Б Р, з НАЗК, з С Б У теж?
Ну, вони то, звісно, відзвітували, але е, я не бачу поки жодних підстав поставити крапку в цій історії. Зокрема, з Національним агентством запобігання корупції ми обговорювали це питання на минулому тижні. І так, дійсно, вони нам також сказали, що е, антикорупційне бюро не дало їм інформацію, вони перевірили е, надану антикорупційним бюро інформацію і... Е, я не можу чітко зацитувати зараз, я це сприйняла так, що інформація не підтвердилася. Разом із тим, тоді на засіданні нам, зокрема, НАЗК надало інформацію в такому вигляді, в якому її е, неможливо перевірити. Що ми робимо далі? Це ми звертаємося до антикорупційного бюро і до НАЗК, і вони публічно пообіцяли нам на засіданні цю інформацію надати, надати е, повну інформацію, яку антикорупційне бюро надавало НАЗК щодо, е, щодо обставин того, що на плівках ми почули, як двадцять заніс в НАЗК, для того, щоб ми зі свого боку могли також це все перевірити, звірити з, з всіма офіційними даними НАЗК і зі свого боку незалежно сказати, чи перевірено там насправді все, що має бути перевірено, і наскільки можна стверджувати, що нічого не встановлено. Я особисто в теорію дим без вогня якось, ну, не дуже, не дуже вірю. Мені здається, це якби і фізично не дуже можливо.
Ну, це, це суперечить законам фізики.
Е, дивись. <laughs> І, і логіки. Е, е, Настя, а чому правоохоронний комітет профільний якось взагалі не проявляє ніякої ініціативи? Їх не бентежить та роль, яку правоохоронні органи підзвітні їм відіграли в цій всій історії, те саме Д Б Р?
Ну, чому? Ви дарма кажете, що правоохоронний комітет не проявляє ніякої активності, буквально дуже незадовго до е, оприлюднення е, плівок, здобутих в рамках операції «Мідас», правоохоронний комітет провів позачергове, якщо я не помиляюся, засідання, заслухав там звіт Державного бюро розслідувань і запропонував Верховній Раді визнати його задовільним.
Ну, я, воно проявляє активність, але <laughs> в протилежного знаку.
Знову ж таки, що можу сказати, то це те, що Комітет антикорупційний і Т С К по розслідуванню економічних злочинів однозначно не ставлять цьому питанні крапку, і ми маємо наміри з колегами продовжувати контролювати, щоб всі обставини, які зараз ми бачимо в рамках оприлюднених даних операції «Мідас», були перевірені, і ми не почули просто ура, знаєте, такі прекрасні звіти про те, що все перевірено, все гаразд, відчепіться, а щоб ми чітко почули, хто ті люди, які могли сприяти злочинному угрупованню, і коли конкретно вони були або будуть відсторонені.
Ще трохи про людину, після відходу якої це все почало там щось мінятися, і, як мені здається, я сподіваюся, сипатись. Чи була ти на зустрічі е, фракції з президентом е, от тоді, коли стояло гостро питання того, що Єрмак має бути звільнений, і цього вимагала, зі слів Арахамії, навіть частина фракції? Чи була ти там?
Не була на цьому засіданні фракції. Так сталося, що, на жаль, там не була.
Мгм. Але, але з колегами ти спілкувалася? Є у тебе відповідь на питання, чому фракція до того, в принципі, вимагала, я так розумію, звільнення Єрмака, а на самій фракції, на особистій зустрічі повела себе досить аморфно і вже, крім Безуглої, ніхто нічого такого не вимагав? Вони все ще боялись Єрмака?
Ну, я думаю, що буде коректно, якщо е, я буду коментувати колег, я е, несу відповідальність тут за одну людину, за себе саму, і моя позиція щодо необхідності цього звільнення, вона була публічна ще до того, як відбулася фракція, і була е, така сама публічна і після того, як е, відбулася ця фракція. Зокрема, і на минулому тижні також.
Ти якби була, ти, ти якби була на фракції, ти би поставила це питання?
Так, безумовно.
Як тобі здається, що для президента стало останньою краплею, що змусило його таки, ну, як, напевно, попросити Єрмака, щоб він написав заяву на відставку, а він його звільнив?
Я не можу це коментувати. Це просто точно питання не до мене.
Е, які загалом зараз в Раді настрої після звільнення Єрмака? О, ну, я не знаю, чи відчувається там щось таке, що, типу, зник певний тиск з боку Офісу президента?
Я би відповіла на це питання і так, і ні. І так, і ні. Наприклад, е, мені здається, і я е, думаю, що мені навіть не здається, я переконана, що є питання, які е, дуже жорстко зараз потрібно ставити. Е, я їх ставлю і е, хотіла би бачити в цьому більшу підтримку е, колег. І щодо, е, власне, необхідності того, з чого ми почали, да, е, відповідальності керівників правоохоронних органів, відповідальності керівника Державного бюро розслідувань, відповідальності керівника е, Генерального прокурора. Це, це ті питання, які, я сподіваюся, принаймні, колеги також не будуть соромитися ставити в Раді.
Наскільки загалом зараз парламент сам, не знаю, дієздатний, активний? Ми дивилися вчора, як ухвалювали бюджет, там «Слуга народу» дала тільки сто дев'яносто голосів. Якщо далі будуть ще складніші питання, як, наприклад, звільнення генпрокурору, генпрокурора, чи буде там взагалі кому з цим працювати?
Ну, власне, я би тут не поспішала ставити хрест на Верховній Раді, бо Верховна Рада ухвалювала складні рішення, зокрема і ті, що були нашими зобов'язаннями в рамках різних програм підтримки України. Це і меморандуми з Міжнародним валютним фондом, і Ukraine Facility, програма підтримки з боку Європейського Союзу. Ці рішення не завжди миттєво, але все-таки в Раді ухвалювалися. Я думаю, вони будуть продовжувати, насправді, будуть продовжувати ухвалюватися. Ну, а щодо наявності чи відсутності тиску, тут кожен, кожен має можливість для себе ухвалювати рішення. Я е, ухвалювала це рішення для себе і робила некомфортні речі, з якими, до речі, не завжди погоджувалася моя фракція, е, ще задовго до того звільнення, про яке ти говориш. Тому вибір і можливість діяти, вона ж насправді завжди є.
Але загалом, ти сказала б зараз, що вплив Андрія Єрмака на парламент був великим, і зараз, коли він зникне, щось має змінитись в Раді?
Я би сказала, що була певна сакралізація, колеги довгий час не вимовляли це прізвище вголос. Непублічна критика в напрямку цього прізвища вважалася заледве не, не взагалі святотатством. Знову ж таки, зараз в колег є той самий вибір, який був насправді завжди, або робити те, що було обіцяно, а це, до речі, і незалежна правоохоронна система також, ну, або, відповідно, не робити, тут кожен обирає для себе.
Останнє. В які там часові рамки можуть відбуватися якісь історії, спрямовані на те, щоб там керівники ес бе у, де бе ер якось хоча б в парламент прийшли і відповіли на запитання публічно?
у цій всій історії?
Знову ж таки, Т С К відбудеться наступного тижня. Ми з колегами, зокрема з Ярославом Железняком, законопроект про перезавантаження Державного бюро розслідувань зареєстрували насправді ще в, е, в серпні цього року, кілька місяців тому. Я, чесно кажучи, навіть не дуже здивована, що правоохоронний комітет не спромігся цей законопроект розглянути. Ну, тим не менше, ми ж не полишаємо цю тему, і не, я, принаймні, не планую її полишати.
А Кравченка, Сухачова, Малюка викликають на ці засідання? Вони не приходили ще жодного разу, наскільки я розумію.
Ну, зокрема, в пана Сухачова на наступному тижні буде така можливість з'явитися на засіданні тимчасової слідчої комісії і пояснити свою позицію.
А якщо він не прийде?
Я тут просто мушу нагадати, що відповідно до закону є також можливість в Т С К застосовувати інструмент приводу.
Тобто голову Д Б Р можуть примусово привести на засідання Т С К, якщо він не прийде сам добровільно наступного тижня?
Т С К вже попередньо такі рішення ухвалювала, зокрема і щодо керівника Фінмону, Державної служби фінансового моніторингу. Ще, якщо не помиляюся, декілька місяців тому Т С К ухвалювала такі рішення, тому ми тут якби не соромимося ухвалювати рішення, які необхідні для того, щоб Т С К могла працювати.
Така він прийшов, його доставили після того?
Підсумку він прийшов.
Він прийшов. Я зрозуміла. Добре, будемо дивитися наступного тижня на ваше засідання. Сподіваюсь, побачимо там Сухачова. Дякую тобі дуже. Анастасія Радіна, голова антикорупційного комітету парламенту, була на є питання. Дякую, Настя. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.